Яка найулюбленіша твоя їхня пісня, під яку ти прям кайфуєш?
Ох. Дві. Е, саме конкретно їхні пісні.
Які? Ми їх порекомендуємо людям.
І покладені на вірші Тараса Шевченка. Це «Реве та стогне Дніпр широкий» і «Думи мої думи». Просто я коли почув в живому виконанні, коли перед тобою стоїть майже сотня людей і виконує думи твої думи, а, а там, ну, там тенора, там баси, там фальцети, меццо-сопрано, народне сопрано, і коли вони просто збігаються всі як в один інструмент, це як органна музика, як ти в Нотр-Дамі знаходишся просто в Парижі і чуєш орган, коли всі труби грають одночасно. А, і ти чуєш цей набір голосів. Я коли почув «Думи мої думи», я просто видихнув і сказав, мені в цьому житті більше нічого не треба з культурної точки зору. Або «Реве та стогне Дніпр широкий». Ну це просто неможливо описати. Я, я зізнаю чесно, коли лунає «Реве та стогне Дніпр широкий», я плачу кожного разу. Просто я постійно плачу, я не можу стриматись. І в мене є така традиція, моя бабуся ще жива, дай Бог їй здоров'я, вона вже пожила. Тільки хор «Вірьовки» їде в Черкаси, я їду в Черкаси. Беру квитки, беру бабусю і йду на хор «Вірьовки».